Про міжнародну політику. У нас є новини із Польщі важливі, але почнемо із обговорення того, що відбулося в Італії останнім часом. Дуже важлива подія – скасування російської пропагандистської акції виставки вже відбулася у місті Модена. Там була загроза того, що росіяни зуміють провести так звану свою конференцію про Маріуполь і виставку якусь, яку вони подавали під назвою «Маріуполь. Возрождение після війни», відродження після війни. І, власне, це була чиста російська пропаганда. Культурна асоціація Раша Емілія Романія займалася цією подією. Емілія Романія – це назва регіону, столицею якого, центром якого є місто Модена. І, власне, збиралися італійцям показувати російську точку зору на Маріуполь і на війну в Україні. Серед запрошених експертів анонсували генерального консула Росії в Мілані Дмитра Штодена. Крім того, йде мова про те, що одну із акцій в Італії мав відвідати російський ультранаціоналіст Олександр Дугін. Взагалі, італійські політики відзначають, це, власне, якраз афіша того, що в Модені мало відбутися. Це виставка і, власне кажучи, конференція так звана. Далі італійські політики відзначають, що останнім часом в Італії дуже активізувалася пропутінська і російська пропаганда. От законодавиця італійська Лія Квартапелле, представниця лівоцентристської демократичної партії, попередила про те, що культурний наступ пропутінських асоціацій спостерігається в Італії, і що Італія зараз на боці свободи України, такому наступу російському треба протистояти. Власне, завдяки суспільному тиску з боку України і дипломатичних наших кіл, і громадянського суспільства в Італії, і представників нашої діаспори там, і іншого розголосу, так само якраз реакції італійських політиків, цю акцію російської пропаганди у Модені вдалося скасувати. Вчора якраз Рада міста Модена повідомила про те, і мер цього міста повідомили про те, що вони скасовують свій дозвіл на використання міського залу, міських приміщень для проведення цієї російської пропагандистської події, цього заходу. Ну і зробили вони це сформулювання, зацитую, після появи нової інформації. Ну, тобто пояснили достеменно, що це російська пропаганда, яка з реальністю не має нічого спільного. Власне, в Італії фактично заборонено популяризувати фашистську, расистську ідеологію на законодавчому рівні. І, відповідно, зробили висновок експерти, що ця російська подія фактично пропагує таку ідеологію, тому потрібно її скасувати. В понеділок, власне, італо-російська організація Венто дель Ест заявила, що перенесе проведення іншої конференції за участі Олександра Дугіна, російського фашиста, от якого філософом називають, але по суті це російський фашист, в інше місце. Тобто росіяни не відмовляються від своїх планів далі пропагувати свою ідеологію, свою точку зору, свою брехню поширювати в Італії. Маємо ще також коментар нашого речника Міністерства закордонних справ України стосовно того, що відбулося. Олег Ніколенко вітає рішення італійських друзів якраз скасувати цю подію у Модені. Вдячні як мерії міста, так і українцям Італії, які не дали вести в оману італійське суспільство про наслідки російських злочинів в Маріуполі та Україні. Закликаємо й інші міста в світі не надавати майданчиків для подібних російських провокацій. Це стане важливим внеском в перемогу України над російською агресією, написав наш дипломат і речник МЗС. Отже, бачимо, що протистояння російській пропаганді триває в Європі. Росіяни не нарощують там свій вплив, зрештою вони ніколи обертів не збавляли, як тільки бачать можливість, починають просувати свою пропаганду. Про те, як вдається, власне, протидіяти цим пропутінським ініціативам, організаціям в Італії, чи справді ми спостерігаємо наступ російської пропаганди і її активізацію в Італії, про це говоримо із гостею нашого ефіру Marianna Soronevych із Верони, українська громадська діячка, головна редакторка видання «Українська газета в Італії», з нами на зв'язку. Мар'яно, я вас вітаю. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку вам!
Радий вас бачити і чути. Власне, Модена зовсім недалеко від Верони розташована. І впевнений, що ви так само звертали увагу на те, що має там відбутися в Модені. Як сприймаєте те, що сталося, те, що цю подію скасували, завдяки чому і кому це вдалося зробити?
Я вважаю, що це велика перемога української громади, взагалі України. Ми виступили всі одним фронтом, як наші дипломатичні представництва, які писали листа мерії міста, так і громада розробила алгоритм дій для протидії таким заходам, які передбачають цілу серію дій, які може здійснити кожен, як громада в місті, якому відбувається певний захід, так і усі. Тобто ми почали писати як в соціальних мережах мерії міста, мера цієї події у Фейсбук, яка була анонсована у соціальних мережах. І крім того, як громадяни України, так і наші друзі-італійці писали до мера, до політичних партій зверталися. І, на щастя, такі дії дали результат.
Крім того, італійські друзі України ініціювали разом із українськими асоціаціями мітинг у Модені, щоб сказати ні як цьому заходу, так і іншим заходам, які заплановані по Італії, незважаючи на те, що цей конкретно захід відмінено, ми все рівно збираємося у Модені. Громада організовує доїзд автобусами з інших міст, тому що таких заходів, можливо, не такого високого рівня, без залучення посольства Росії, але заплановано багато таких заходів по всій Італії, більше десятків в найближчий період. Тому ми хочемо привернути увагу італійського суспільства до того, що війна в Україні не завершилася, що Росія починає піднімати свою пропагандистську голову і закликати Італію дотриматися її конституції, де принципи демократії, принципи закладені прямо в Конституцію. Тому ми апелюємо, власне, до Верховного закону Італії.
На кого розраховані такі російські акції? Ви кажете, що ще з десяток їх точно заплановано. Тобто, справді ми, я так розумію, спостерігаємо активізацію російської пропаганди в Італії, і в них, очевидно, є, що називається, цільова аудиторія, на кого вони хочуть впливати. Кого запрошують, які це акції? Це саме виставки, там, фотографії, так звані конференції з виступами речників, так, спікерів, які транслюють російську брехливу цю точку зору пропагандистську. Чи можуть бути якогось іншого характеру, чи мистецтво вони використовують, скажімо. Ми знаємо, що раніше Росія культуру як таку м'яку силу для своєї пропаганди теж доволі активно використовувала в багатьох країнах Європи.
Так, вони наступають на різних фронтах. Тобто перші 2 роки Росія могла діяти і просувати свої ідеї тільки через культуру, тому вони намагалися і далі проводити якісь концерти, якісь виставки, хоча до цього суспільство ставилося негативно. І зараз, після проходження 2 років, вони почали робити також і політичні заходи, такі як цей у Модені, і культурні заходи не перестають плануватися, організовуватися. Проте зараз громада активізувалася, ми сподіваємося, що і надалі ми зможемо активно протидіяти таким заходам.
Ну, а власне, знову ж таки, повернусь, уточню питання, хто ходить або хто може відвідувати такі заходи? Я так розумію, що вони відбуваються в закритому просторі, ну, тобто, наприклад, в Модені збиралися використовувати якісь міські простори, надані адміністрацією міста, це не якісь вуличні акції. Чи активність росіян так само і на вулицях Італії спостерігається?
Чи останнім часом, скажімо так, чи насправді от в громадському просторі все більш-менш спокійно, а от росіяни намагаються проводити в різних закритих залах от такі свої заходи, і кого запрошують на них, чи вони намагаються працювати з політиками італійськими, чи працювати на суспільство? Як це виглядає?
Ну, цільова аудиторія є різною. Росія старається покрити різних людей в Італії. Тобто, навіть якщо захід проводиться у приміщенні, як це, наприклад, виступ Романовського, такого піаніста українського походження, або виступ Нетребко, оперної співачки, або ну, різного типу заходів. Вони хоча б відбуваються у закритих приміщеннях, все ж таки афіші їх широко поширюються і всюди вказується, що це російський театр, російська опера чи балет. І таким чином вони впливають, скажімо, на ширшу коло глядачів, чим ті, які безпосередньо будуть присутні на заході. І, звичайно, що цей захід, який організовувався у Модені, звичайно, це намагання працювати з політичною елітою голови регіону, міста голови регіону. І так само є ці афіші, і в соціальних мережах вони поширюють інформацію, тобто намагаючись якнайбільше охопити якнайбільше людей.
І останнє питання: як виглядає ситуація у політичних партіях, рухах в Італії стосовно Росії і російської агресії? В Україні ми бачимо підтримку системну і таку дійсно нерозривну підтримку з боку італійського уряду на користь України, з боку прем'єр-міністерки Джорджії Мелоні, зокрема, риторика абсолютно проукраїнська звучить, та й дії італійського уряду абсолютно прихильні до нас. Однак, чи є прихильники Росії, от з числа популярних партій в Італії, якою є їхня риторика, от і чи намагаються вони розхитувати ситуацію якось?
Ну, перед Новим роком Італія прийняла закон, яка продовжила фінансування прийому українських біженців і військової допомоги. Так що, скажімо, на найвищому рівні Україна має підтримку Італії. А ті проросійські політики, яких тут є багато, навіть серед тих, які зараз є у уряді, вони не можуть протидіяти політиці Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз є таким своєрідним стримуючим фактором. Мене це дуже тішить, тому що я не уявляю, якою була би політика Італії, якби не вона не була частиною Європейського Союзу. Тому я вірю в Європейський Союз і дякую, що він є, і за підтримку України.
Ми теж віримо, теж дякуємо італійцям за підтримку і дякуємо дуже нашим громадянам, нашим українцям, які в Італії проживають, за свідому позицію, за активну позицію, яка, зокрема, змусила росіян скасувати, навіть не росіян, а італійців, які погодились спочатку провести цю подію у Модені, пропагандистську російську, тепер її скасувати. І віримо, що і інші успіхи в нас будуть на цій ниві протистояння російській пропаганді. Це дуже важливо, дуже важливо росіян не пускати до різноманітних трибун, засобів поширення своєї брехні про агресію, про війну в Україні. Мар'яно, я вам дякую теж за вашу позицію, за те, що сьогодні ми змогли поспілкуватися.
Дякую вам. Я хотіла би закликати діаспори інших країн прийняти наш досвід і також протидіяти російській пропаганді у їх країні. Доброго дня всім.
Дякую, дякую. Marianna Soronevych нами була на зв'язку. Говорили ми про те, як російська пропаганда отримала від коша в Італії. Там бачимо, що росіяни дуже активізувалися і намагаються далі таки пхати свою брехню про Маріуполь, про інші свої злочини, обманювати, брехати, власне кажучи, у європейській аудиторії. І от, зокрема, в Італії вдалося у Модені скасувати таку пропагандистську виставку і конференцію завдяки якраз активності наших громадян в Італії, наших дипломатів, всі гуртом об'єдналися і зуміли, власне, змусити цю виставку скасувати. І віримо, що так воно буде і далі при всіх інших російських спробах в Італії. Ну,